Взял.
Євгеній з позивним "Джоні" – старший сапер 5-ї Слобожанської бригади. Більш як рік чоловік служить у війську. За освітою він економіст та менеджер, а тому бойового досвіду до початку повномасштабної війни не мав. Чоловік говорить, пішов до війська, щоб захистити свою родину, дружину та шестирічного сина. Вчився саперній справі вже у війську, а через 2 місяці вперше застосував на практиці отримані знання. Від ранку бригада дорожників проводить ямковий ремонт на одній з прифронтових доріг Харківщини. Ця траса розташована за 20 кілометрів від лінії фронту. Ця дорога має важливе логістичне значення як для військових, так і для медиків, які везуть поранених.
Загалом уся процедура з урахуванням черг зайняла близько 1,5 години, а все тому, що цього дня було більше охочих здати кров, ніж зазвичай. Тому у центрі рекомендують заздалегідь попереджати, якщо вирішили прийти групою в 5-10 людей, щоб без черг і щоб регулярно поповнювався банк крові.
Взагалі-то харків'яни досить гарно відкликаються на всі заклики здати кров, але ми все-таки просимо всіх харків'ян, всіх мешканців міста, щоб вони планували свої донації, тому що коли великі черги людей, і люди втомлюються, і персонал досить загружений. Тому, будь ласка, плануйте свої донації, приходьте до нас кожного дня. Ми працюємо з 8 до 14 кожен день.
Нацгвардієць 5-ї Слобожанської бригади Сергій каже, що найчастіше доводилося користуватися турнікетами, бандажами, кровостопами і додає, життєво важливо зробити це у перші секунди після поранення.
Трубка для дыхания. Теряться, и пока ты его нащупаешь, и тогда кровь останавливается. Ну, в основном это кровостопы.
Чоловік не медик, але ще підлітком надавав першу медичну допомогу.
Там еще есть такие квадратники, оно так вот разбирается. Его потом чем-то будет перебинтовывать.
Із сірої зони Донеччини, з Кліщіївки, виніс до 20 поранених, а у перший свій бойовий вихід на нуль повертав додому тіло убитого побратима.
Ну и получается, да, получается человек, ну, килограмм 100. Ты чувствуешь себя как дома, там, ну, пока мы его несли, мы остановок, наверное, 50 делали, потому что ты только метров 10 проходишь и слышишь, какой-то уже дрон подлетает.